В зв'язку з тим, що Верховною Радою України прийнято закон про внесення змін до Державного бюджету України. Згідно цього закону, області передбачено додатково сорок мільйонів гривень на впорядкування умов оплати праці працівникам бюджетної сфери. З них дев'ять і одна мільйона гривень – це є кошти обласного бюджету. При розподілі цих коштів пропрацьовано всіма управліннями, є відповідні розрахунки від першого до двадцять п'ятого тарифного розряду, там застосовуються певні коефіцієнти і визначено в розрізі головних розпорядників коштів, які відображені в рішенні, в проєкті рішення сесії. Зразу скажу, що на забезпечення співвідношення оплаті праці з тих дев'ять і одна мільйона гривень направляється чотири з половиною мільйони гривень, сто двадцять дві тисячі – це на надбавку від десяти до тридцяти відсотків працівникам закладів системи соціального захисту, триста двадцять три тисячі на збереження заробітної плати під час навчання медичних та фармацевтичних працівників, а також на доплату працівникам освіти з першого вересня цього року, оскільки не всі мали доплату, а зараз будуть, практично всі заклади освіти будуть отримувати доплату в розмірі до двадцяти відсотків посадового окладу один і сім десятих мільйона гривень. І нарахування на заробітну плату два і чотири мільйона гривень. Також <clears throat> області надана додаткова дотація на поліпшення умов оплати праці медичних працівників.